Сижу зараз, працюю за ноутом, бачите, мій об'ємчик на голові, тільки що помила голову. І я, чесно, не знаю, як вкладати це волосся. Тим паче на вулиці зараз дощ, і навіть якщо я його порівняю чи щось з ним зроблю, то я вийду і воно у мене буде кучерявим. Зараз сижу, обробляю одну зі зйомок. До речі, на цьому тижні зробила собі такі міні-вихідні. У мене в понеділок була зйомка і в суботу три зйомки. А в ці дні, які у мене вільні, так сказати, я там займалася своїми справами. Сьогодні, це бачите, привела себе в порядок. Чому? Тому що їздила <laughs> здавати аналізи, і зараз я оце буду їхати в лікарню. Сьогодні також планую розібрати свої сумки з фототехнікою. Там дуже багато всього потрібно перебрати, перекласти, і я вас візьму з собою, покажу, що у мене там в моїх сумках. Покажу, до речі, камери всі, які у мене є, тому що у мене не тільки дві основні, на які я знімаю, є й просто такі, які я купувала для себе, для свого задоволення. Тому зроблю вам такий огляд невеличкий. Взагалі у мене скільки просто планів було. Я там думаю, все, це ж ці дні я буду вдома з вівторка по п'ятницю. Думаю, сто відсотків щось познімаю цікаво, у мене буде час. Угу. Був у мене час, особливо коли дуже багато обробки. Але плюс тому, що я ходила на тренування, у мене це був час, тому що, знаєте, коли оце кожен день зйомки, це все, я не можу по часу нормально підлаштувати, щоб кудись піти. У мене немає сил, і от тому я, до речі, на наступні тижні теж так брала зйомки, там, де у мене не одна зйомка в день, тому що раніше мені це було комфортніше. Зараз я беру по там дві, ну максимум три зйомки і роблю більше вихідних. На, ну як вихідних, днів на обробку виділяю більше, днів, щоб трошки відновитися, відпочити. От, тому ось так. Приїхала в студію, у мене перша зйомка на десяту і потім є ще дві фотосесії. Вчора до ночі дивилася фільм, який я вам показувала в попередньому відео. Він дуже класний, але додивилася до середини і сьогодні буду другу, іншу, другу частину дивитися, тому що не змогла, думаю, вставати рано на зйомку, і я просто буду ніяка. Ну, хоча я і так не виспалась, от, але вже приїхала. Чекаю людей.
В студії, як завжди, класно, затишно, тепло. Зараз буду знімати сім'ю з малюком. Біжу вже зі зйомки, була класна новорічна фотосесія з дитинкою вісім місяців. А зараз я хочу забігти, купити каву і щось перекусити, тому що вранці я не встигла абсолютно нічого. І потім буду летіти вже на другу фотосесію. Там буде фотосесія до дня народження в дитячій студії, в якій я теж вже знімала. От. Тому зараз буду поспішати, швидко пити і бігти далі. Так, да, у мене просто зірки на зйомку прийшли. У тебе багато зйомок зараз. Да? Да.
Ну просто плотный график.
Да.
Ну да, выделили время для тебя.
Ти така красива. З цими сніжинками на щоках.
Это что?
Да.
Абракадабра Егор!
Вот, Настю, давай мне, давай я. Настю, давай мне, давай, давай.
Така зла на себе, тому що взяла цю камеру і поставила туди погану карту пам'яті. І тепер камера глючить, нормально не записує нічого. Ось зараз лечу на третю зйомку, викликаю на таксі, тому що їхати самій у мене вже немає сил. Зараз буде індивідуальна зйомка. От, тому такі справи. Я то забуваю завжди взяти з собою карту пам'яті поставити, то просто ставлю якусь погану. Коротше.
Манго. Вот это манго?
Наше відео закінчилося на тому, що Віталіна сказала, що ми бачились востаннє на моє день народження, і вона там щось смутно повне. А тепер ми стоїмо <laughs> у винному магазині. Тебе сьогодні теж треба буде забирати.
Откуда?
Від нас.
М.
Те, що Віталіна зазвичай купує.
Неправда.
<laughs> Енергетик пивко. Так, зачем приїхала Віталіна до мене?
За чудесной коробочкой.
Розпаковочка. Ой, тут. Да, давай.
Е, Зробимо вигляд, що я мільйонер, заробила багато грошей. Як це робиться? Ну, я не вмію красиво.
Віталіна. Будеш тепер ділова, да? Їхати в Інтерсіті, работать на макбуке.
Да. Открою такая.
Буду ходити в кафе, показувати, що в мене є яблуко. <laughs> Блін, прикольно.
Надо було брати ще старіше, і там яблучка ще світилися.
Де?
Ой, до речі, знаєш, що тут прикольно на цьому ноуті? Що там є така панель, а, як вона називається? Там, де, ось, бачиш?
Тачбар.
Це, да, тачбар, типу, а на цьому зараз немає, що в мене.
З твоєї колонки заходить.
Я тебе на фоні вина знімаю.
Конечно.
Як тобі, як взагалі зараз життя, Віталін, як зйомка?
Та яскраве життя. Живу свою лучшую жизнь.
Я бачу.
Да?
Віталіна приїхала до нас, суші привезла. Вон вже мішає, мішає.
Борну смесь.
Хто як полюбляє їсти суші?
Я вообще дофига. Я б даже соусом запивала.
Ми випили тільки що з Віталіною. Хотіла сказати по бокалу. <laughs> Панська.
Ну, по два.
Подожди секунду.
А це для кого це вообще? <laughs> Для кого ти хотіла це показати? Я ж твій влог не дивилася.
У мене подруга не дивиться мій влог. Ай, ну, нічого. Віталін, ти будеш на Ютубі. І зараз ми... <laughs>
Ти давай же починаєш, я ж не знаю, що делать мені.
Подожди, ну ти бачиш от себе?
Бачу, що мені на себе дивитися постійно.
Сідай. Так, я хотіла, да, я хотіла на днях якраз зробити розпаковку своїх сумок а, з технікою. Там і а, фотоапара, фотоапарати, і різні штуки для фото. Розпаковку буде робити Віталіна. <laughs> Будеш, будеш розпаковувати, там багато різних штук.
Нежданчик який.
Тому этот, з, з чого ти будеш починати?
Не знаю, ну, мабуть, же з чорною коробочкою, яку поближче ти поставила.
Давай, відкривай.
Відкриваю.
І будеш розказувати, що там.
Я?
Ну да, можеш включити.
Це ліхтарик. Ну, це понятно. Як він включається, непонятно.
Так зажимається, дивіться.
Ну, я зажала.
Це дуже класний ліхтарик.
Але він дуже важкий.
Важкий, да, його не прям зручно. Його, коротше, так включаєш, бачите?
Вау.
Раз. І можна переключати на різні режими. Можна також зробити... Коротше, він дуже прикольний, я на нього робила огляд і додавала, до речі, його і в YouTube Shorts, і у мене в цьому... У мене, до речі, Reels є. Я з... робила огляд цього фонарику. Там людей просто, я не знаю, з цього Reels до мене підписалося <laughs> і в Телеграмі, і просто мене всі запитували, де купити цей ліхтарик. Я, до речі, там в шорцах писала не ліхтарик, а фонарик. Дуже багато людей. Фонарик? Фонарик?
Ну, яка різниця?
Я знаю, що ліхтарик.
Але він дуже прикольно виглядає.
Пишеться?
Ну, типу, він реально такий стильовий.
Да, він дуже прикольно виглядає. Я його замовляла з цього, з Аліекспресу.
Ну, він дуже прикольний, правда, вже покоцаний, він у мене, знаєте, бува покладеш, і його можна взагалі на штатив ставити.
Та ні, добре.
Але е, я часто, знаєте, як з дітьми особливо зйомки, поклав, потім він, коротше, покотився, чи ще щось, поцарапався. Звісно, перші його падіння були дуже мені болючими, але...
А зараз вже можна бити.
Да, так, далі.
А що далі? Ну далі це понятно. Зарядка чи акумуля... для акумулятора, для камери.
Да, далі.
Е... Блін, це вже як таку штуку достаю, непонятно. Лена. Це якась присоска тупо.
Да.
Це присоска. Присоска, мабуть, десь ліпиться на вікно, типа.
Да, можна куди завгодно так очіпляти, це як штатив такий.
І.
Сюди ось телефон, наприклад, клі- кліпиш любу, ну ось сюди.
А куди телефон кріпиш? А.
А сюди ось присоскою просто до рівної поверхні.
Часто ти користуєшся цією штукою?
Е, раз, коли знімала відео.
Понятно.
<laughs> Раз знімала відеоогляд якраз на цю штуку. Ні, ну взагалі прикольно, даже в студію можна повісити кудись.
А на що, якщо ти. Ну окей, ти можеш взяти просто штатив на штатив.
Ну, а штатив великий, а це, бачиш, така штука маленька, і її отак от приліпив і супер. Це, до речі, теж я замовляла на е, цьому, боже мой, на Аліекспресі.
Ну.
Така сумочка, відкривай.
Та я тримаю. Ух ти, ё-моё.
А, це, до речі, там, е, я зрозуміла, що це насадка на е, отой перший ліхтарик. Ще теж ліхтарик, покажи.
Е, гриби собирать <laughs> максимум.
Цей теж ліхтарик дуже прикольний, подивіться. Він теж дуже класний, я, до речі, за нього забула, потрібно буде на зйомку брати. Він просто дуже зручний, його в рюкзак кинув, він е, небагато місця буде займати. Бачите, такий маленький, класний. Теж Алішка.
А що, показувати оці штуки?
Оту одну насадку до цього, покажи. Коротше, ось сюди, на, на цю насадку одягається так. І, типу, різні ефекти можна отримувати.
Бім-бім.
Їх дуже багато, до речі, бачите, такий наборчик прям ішов. Розкажи про останню твою зйомку, яка тобі запам'яталась найбільше.
Остання? Е, фоткала близняшок.
Віталіна теж сімейний фотограф. Чи який?
Та я вже зараз більше сімейний, мабуть.
Сімейний фотограф?
Угу.
Більше сімейних зйомок.
Да. Так, а це в мене вже були клієнти, вони записалися, я їх влітку фоткала.
Дуже класна зйомка.
А потім е, вже ж була типу новорічна зйомка, і ми там придумали класні образи, корони наділи на них. Ну, вони дуже веселі.
Дуже прикольно.
Єдине, що після зйомки е, вони дуже були активні, ну, тобто вони взагалі не слухняні. Але все було класно, все зробили. Е, єдине, що після зйомки я спитала маму, кажу, як вона з ними справляється. Вона каже, ну, іноді дуже важко. <laughs> Каже, але я думаю, що це пройде, і все буде е, класно, вони, да, дівчатка, що вони виростуть, будуть, е, ну, спокійніші.
Дівчатка ж, да? Да, усі кажуть, е, ще і складніше.
Типу, я б не знаю, чи змогла б з ними справитись, хоча е, вони дуже різні, ці близнята.
Мені здається, це просто, знаєш, чого ти не могла сп-, е, ти так думаєш? Тому що, ну, це зйомка, в них дуже багато емоцій, вони вдома, я думаю, інші.
Ні, ну, типу, на зйомці, ну да.
Ну, теж, звичайно, що...
Ну, ні, вони можуть бути. Просто я розумію, що година, і вони такі активні, і якби зйомка, вона була кльова. Але я розумію, що вони так себе ж ведуть і вдома, і вони і вдома завжди такі активні. Ото, звісно,
Ну, да. Так, розпаковочка далі.
застаю.
Давай, доставай.
Так, ну це понятно. Це всім зрозуміло.
Да.
Це вспишка.
Вспишка. Ну, чесно, у мене вона ще стара, яку я там... Це якась... Я не знаю <laughs> навіть, що це за, коротше, за фірма. Я її купувала давно, і вона мені і досі служить.
Кеноновська, не?
Я її не так часто використовую. Е, можливо б теж хотіла замінити потім.
Я таку продала. У мене була схожа, не пам'ятаю, яка була, я її продала.
Не...
Або я теж на неї не знімала. Хоча потім мені потрібно було, да, і я брала в оренду.
Хоча зараз уже жалію.
Але я розумію, що це так. Одна-дві зйомки.
Ну, в тебе була конкретно від Canon, да?
Да.
Ну, це якась китайська, не знаю, фірма. Я її не знаю вже навіть скільки років тому купувала. Давай далі.
Далі, далі. Ну, це штатив.
На один, у мене два таких штатива, на один із них ми зараз поставили камеру, а інший ось теж, подивіться. Він крутий.
Ні, він реально крутий.
Він дуже якісний.
Ду- да, я ж дивлюсь, що дуже якісь книжки.
Цей класний, до речі, можна взагалі спокійно, але він теж важкенький. Це знаєш, якщо з собою цю, цю сумку брати, і ці ліхтарі, і ці штативи, ну, в подорож, ні, мені здається, краще якийсь менший.
Він важкий. Ну, в подорож не знаю, чи брати взагалі такий. А бачу, якісь палички.
Чесно, я сама не знаю. <laughs> Я сама не знаю, що це.
Що це?
Так, давай далі.
Що, тут якісь шнурки непонятні?
Ось, на, розпаковку. Обзор. Одягай.
Ні, ну куди я його вдягну? На голову?
Одягай, на лоб. Це налобний фонарь.
Ну на що він нужен?
Я з собакою з таким гуляю на вулиці. <laughs> Але так от підсвітити треба.
А чого воно в тебе все важке?
Жись.
Блін, аж на лоб дави, капець. От, так Лена ходить гулять.
Ним взагалі виходимо, це коли з Бонькою гуляємо. Але він взагалі для інших цілей був куплений. Но використовую, як використовую.
Це для яких?
Коротше, це теж ще одне таке кріплення.
І, і куди?
Куда? Та що? Це ж на этот, на штатив. На любий, навіть на цей Уланзі. До речі, оці всі штативи це Уланзі фірма. Вона дуже крута. Так, ну в принципі, це все.
Все.
Далі. Розпаковка наступного ящика.
Я впевнена, що там якесь додаткове світло, е, що там, е, да, по-любому.
Не знаю. Давай, відкривай.
Ой, а можна я це дістану?
Давай.
Що це таке? Чехольчик дуже гарний.
Це я на якійсь ярмарки купила.
Вау.
Як купила? Там у мене були купони, і мені це безкоштовно дісталось. Об'єктив, він, бачите, в такій коробочці, Sigma двадцять чотири міліметри.
Ух ти. А ти не... Ти...
Але там потрібно, його потрібно перехідник купити для того, щоб можна було використовувати, бачиш? Ну він, типу, ретро якийсь. Я не знаю, я ні разу не спробувала на нього знімати, але хочу, я просто забуваю про нього.
Вау. Треба. Такі просто кайфові.
Ось.
Це такий штатив, осьміножка я називаю.
А в тебе є такий?
Ні, в мене такого немає.
Ну він, до речі, дуже прикольний, знаєш, там на якесь дерево, наприклад, його прив'язати. А що можна?
Блін, так що ці...
Ну, куди угодно.
Так а що, якщо в тебе нема взагалі таких штук, є там, не знаю, резинка якась, або просто ти на дерево ставиш той телефон, ну впаде, впаде, а що робить?
Ну да, айфон.
Ну, нічого страшного.
<laughs>
<laughs> О, тут камера прикольна, я знаю.
Камера. Це стара камера Casio. Ми її купили, знайшли просто раптово на Оликсі. Продавалася з поганими акумуляторами. От, і прийшлось дозамовляти акумулятори. Виглядає ось так. От, дуже прикольно, я такі робить кіношні фотографії.
Ну, я б даже сказала, що він фоткає, типу, як старі, як старі камери взагалі, типу, як старі телефони.
Як плівкові які. Тому що тут два мегапікселя, як стара камера.
Ну да, як старі телефони.
Далі ось така коробочка, чехольчик.
Ні, чехольчики вообще огонь.
Розпаковуй. І чехольчики супер. На фоні, до речі, у нас Собакович лежить. Відпочиває, вона чекає виходу на вулицю.
А, блін, а де ти такий чехол знайшла?
А це теж на Алішки. Все на Алішки замовляється.
Я, до речі, собі хотіла такий полароїд.
Ось. Отакий.
Да, да.
Fujifilm Instax. Mini Evo. Е, можна, до речі, завантажувати туди або перекидувати з телефона, де фотографії, роздруковувати, або, наприклад, фотографувати, і він не одразу друкує фото, яке ти зробив.
Так, і обрати можна.
А можна обрати, ось є екранчик. Коротше, дуже класний чехольчик, і кришечку я купувала теж на е, Алішки.
Вообще клас, чехольчик. А чо?
Потім що? Це в мене коробочки від ді джей ай, на який ми знімаємо. Уланзі лінза. Pocket три. А ну зараз.
Просто лежить.
Уланзі, да. Треба подивитись, для чого це. Напевно. А ну, я запитаю про це. І наушники. Наушники джей бі ел. Все. Я, я задаю пару питань.
Боже, а ніхто про це не казав. Мікрофон.
Так, тепер ми поближче. А розкажи, будь ласка, знаєш що?
Що?
Про саму стресову зйомку.
Стресово.
Да.
Ну, вони трапляються раз на три роки. Але стресова була нещодавно цим літом, коли я знімала весілля. І я брала другу камеру е, з собою. Ну, типу, як додаткову.
Ну і ця, на цій камері полетіла карта пам'яті з весілля. І добре, що там, ну, такі частково кадри полетіли. Основну зйомку з весілля я, звісно, зняла цілий день, фоток було дуже багато, там дві з половиною тисячі фоток. Але з, на ту камеру я знімала, е, саме коли церемонія пройшла, і там були кадри е, з батьками. Там фотка, фотки з мамою, з татом, ну і все. І ці фотки злетіли. Але дякую, що були, ну, такі.
Погано, що там не було відеографа, тому що можна було б...
Ні, відеограф був.
<laughs> А, був? А в нього не було?
Відеограф? А, ні, стоп, від... ні, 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 не було, не було. Не було відеографа, типу, була подружка, яка знімала просто весілля, знаєте, як, типу, змонтувала рілсики, рілсики поробила, кайфово, класно, єдине, що, да, саме не було цих фото е- з мамою.
Угу. Ну, хоч так.
А так, фотки з весілля з мамою були.
Ой, <laughs> мені здається, що немає фотографів, в яких щось не летіло.
Та це ужас. <laughs>
Карти пам'яті це просто, я не знаю. Е, і ти наче купуєш, і все дороге, все найкраще. І постійно міняєш, але все одно, блін, це техніка, і я завжди теж дуже переживаю, тому що для мене це прям дуже стресово завжди. Я коли приходжу зі зйомок, завжди все скидую. Дуже завжди переживаю. От, тому, коротше, буває різно. А заходиш в стрес, там, до речі, скільки всяких історій з цими факапами.
Ну, чесно, ці факапи, що в тебе, аж, не знаю, серце дергається, ти думаєш, все, ти бросаєш фотографію, то що це, типу, стресово, капець. Е, але потім норм. Реально дуже класні люди, вони сказали, нічого страшного, ми отримали дуже багато фоток, ми розуміємо, що це, типу, техніка, і це, типу, не я е, винна в цьому. Тому, блін, якось так.
У мене теж була колись ситуація. Я відзняла весілля, це була зйомка студійна, але весільна, і теж там були зйомки з батьками, потім я окремо фотографувала пару, і далі, коротше, я дознімала, показую їм фотографії, і в цей момент, поки я, коли я їм показую фотографії, летить флешка, просто згорає флешка. Ви просто уявляєте, що я відчувала в цей момент?
Обалдеть.
Я, я там чуть не, я не знаю, мені, мені здавалося, що е, саме тоді я перший раз <laughs> панічну атаку зловила, тому що я прийшла додому, я не можу дихати нормально. Я беру чоловіка телефон, типу, ввожу код свій від телефону, телефон його блокується. Коротше, я просто не розуміла, що я навіть роблю. Я просто коли прийшла, почала телефонувати по сервісним скрізь, щоб запитати, чи можна буде відновити е, ну, карту пам'яті. Мені сказали, що ні, в моєму випадку вже там нічого не відновиш. От. І що я зробила, але вийшла з цього, з цієї ситуації. Я одразу зателефонувала парі, е, замовила студію, замовила там таксі, коротше, все Все просто в цей же день я все це зробила, оплатила, вони приїхали, батьки приїхали всі, я перезняла просто все.
В цей же день.
Я не знаю, мені, мені...
Капець, ну це дуже круто, що ти в цей же день перезняла.
Ну, я просто, знаєте, не стала чекати. Ну, що чекати? Вже така трапилась ситуація, коротше, от і було таке у нас. Зараз хочу зробити собі ось цю маску. Це коли я була в Луцьку в магазині, де я купувала косметику. Я, до речі, зараз дозамовила ще крем, потім мигдальний тонер для обличчя мені порадили. І от коли я там купувала косметику, мені дали в подаруночок цю маску. Я думаю, прийшов час <laughs> її нанести. Пішли з Бонькою на вулицю. Я одягла шубу, шарф. Не те, щоб на вулиці дуже холодно. На вулиці плюс чотири сьогодні. Просто захотілося чогось зимового. Вже, знаєте, не вистачає сніга, оцього всього. Наступний влог я хочу такий якийсь святковий зробити. Можливо, щось приготуємо разом з вами. Візьму, як завжди, вас на свої новорічні зйомки. Коротше, щось буде цікаве. Мене сьогодні ще чекає багато роботи. Сьогодні неділя у нас, і завтра у мене знову починаються робочі будні. Буду все вам знімати, показувати. От, і буду вдячна вам за ваші коментарі та якісь реакції.